Євангеліє від Луки, перший розділ з 26 по 27 вірші. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діві – Марія. 500 років євреї чекали Месію. Вони знали, що він прийде і осудить грішників, вони готувалися до його приходу. А підготовка полягала в тому, щоб берегти себе від усього грішного і нечистого. Суть фарисейства була в тому, щоб приготувати себе до приходу того самого царя через чистоту. Найприскіпливіші з них не їли навіть фруктів, куплених в язичників. Адже немає гарантії, що це яблуко не зірвала людина, яка сьогодні торкалася жінки, у якої було звичайне жіноче. А якщо язичник торкався жінки в ці дні, а потім вийшов на площу і торкнувся якогось поручня, тож можна осквернитися дотиком до цього самого поручня. Ось чому фарисеї, приходивши з торгу або з громадського місця, ретельно мили руки. Для того, щоб настільки берегти чистоту, тобі потрібно жити в особливому місці, де немає язичників. Адже ці мерзенні язичники не дотримуються правил кашруту і осквернені торкаються до всього. Хіба можна в такому суспільстві встежити за всім, щоб не осквернитися? А чи можна зберегти чистоту в Галілеї язичницькій? Просто в оточенні язичників? Ну, звичайно ж, ні. Десь ти усе одно осквернишся. Уже виходячи з цього, можна зробити висновок, що з такого міста, як Назарет, не може прийти нічого доброго. Зрозуміло, коли ангел Гавриїл, який стоїть перед престолом Божим, з'являється Захарії в храмі Божому, перед завісою. Але як він від чистого престолу Божого вирушив до Назарету? Хіба може святий ангел з'явитися в таке нечисте місто? Які такі справи в нього можуть бути в такому нечистому місці? Чи, може, фарисеї в чомусь помилялися, розмірковуючи про чистоту і нечистоту? Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.